У продажу на ринку Volkswagen Golf 6 в універсалі, сірий колір, свіжопригнаний з Німеччини. Тут не видно. Наклеїчки нема, щось, чи десь вона здерта. Так, омивачі передніх фар, передні противотуманні, передні омивачі фар, передні парктроніки, заводські легкосплавні диски. Автомобіль у нас на автоматичній коробці передач, 10 рік, 223 пробігу, автомобіль не битий, не крашений, рідний пробіг, ціна 8350, номер власника, якщо кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Рейлінги. Так, у нас тут рижиків здуті по автомобілю немає, задні арочки ось в гарному стані. Ліва сторона така. Задні парктроніки. Задній бампер не продертий нічого. Права сторона така ось. Так, це у нас тут ТСАівський двигун 1.4. Так, 4 електросклопідіймача, такий салончик. Нічого не одірвано, все ціленьке, не подерте, все і пластик не подертий, все в гарному стані. Так, потім у нас, дивіться, автоматична коробка передач, DSG. Так, двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь, шкіряне кермо, два передніх електроскло, 4 електросклопідіймача, регулювання дзеркал, підігрів, бортовий комп'ютер. Сидіння ось в такому стані. Так що, кого цікавить Гольф в універсалі на автоматі, телефонуйте по номеру до власника. 2010 рік, ціна 8350.